Всім привіт, всім доброго здоров'я! І сьогодні я хочу вам показати підготовку лабораторії для роботи із бджолиними матками і також із трутнем. Ну, в дальнішому по можливості покажу і відбір сперми від трутнів, і також інсемінацію бджолиних маток. І почнемо з того, чи потрібно, щоб лабораторія була в ідеальних стерильних умовах. На мою думку, це потрібно, тому що це є невеличка операційна кімната, де проводиться все ж таки операція, хоча з комахами, але все ж таки операція. І стерильність тут не, необхідна. Багато хто каже, та ні, то нічого страшного, в мене нема стерильності і так все в мене виходить. Так, виходить, але чи добре виходить? Справа в тім, що потім після таких робіт в нестерильних умовах виникають проблеми, і багато клієнтів, я, я так чув, люди між собою кажуть, розмовляють, що матки ІО інструментальної інсемінації не живуть довго. А не живуть довго все ж таки через те, тому що виникають якісь захворювання, хронічні захворювання, які е, можуть не зразу вбивати матку, а потихеньку з часом матка може померти. І матки такі довго не живуть, тому що інфекція все ж таки робить своє. І недоречно тут тримати, скажімо, на робочому місці якісь невеличкі перекуси робити, якусь каву робити. Недоречно, лабораторія має бути лабораторією, тобто виконувати свою функцію. Значить, як я тут працюю, що я роблю і як я це роблю. Значить, приміщення стерилізується, повністю стерилізується, підлога е, прибирається, все миється і протирається антисептиком, і також повітря стерилізується. Крім мене, під час робіт із трутнем, із бджолиними матками ніхто сюди не заходить, я заходжу також тільки у тапочках. І я вважаю, що це так потрібно, тому що із ногами ми з надвору можемо занести багато чого невідомого, хоч ми це не бачимо, але воно в повітрі буде присутнє. Значить, як стерилізується повітря? Повітря, я вже не раз показував, стерилізується таким рециркулятором. Це дуже потужний рециркулятор, він працює в автономному режимі, режимі, в нього є своє реле часу. Він включається вночі на півгодини і сам виключається. Але якщо мені потрібно, при потребі я можу його включити в ручному режимі, ось так він буде працювати тихенько. Але під час роботи я його все ж таки не включаю, тому що озонується не тільки кисень, а озонуються і різні гази, які присутні у повітрі, і це шкідливо для нашого здоров'я. Також тут стоїть у мене реле часу, яке працює на деякі е, мої, скажімо так, прилади, тобто деякі прилади у мене так само працюють не завжди. І це реле часу працює на ті прилади окремо. Тобто це працює окремо, а там працює все окремо.
Значить, підходячи до роботи, я передіваюся, як ви бачите, у чисте, чисту одежу. Одежу тут залишаю, скажімо, в іншому приміщенні, а в цьому приміщенні я використовую тільки цю одежу. Це тільки в той час, коли я працюю, скажімо, із е, матеріалом, із спермою, і так, тоді, коли я осіміняю бджолині матки. В ранній період, коли лабораторія ще не працює, тобто я не займаюся інструментальною інсемінацією бджолиних маток, я сюди можу заходити не, не стерильно, тобто в звичайній одежі нічого страшного немає, адже роботи із матеріалом, який можете, може отримати якусь інфекцію, немає того матеріалу. Так що і інкубатор, і прививку я можу робити в цьому приміщенні. Значить, з чого ми починаємо? Ми знаємо, що у нас вже тут все стерильно, тобто все ми протерли, повітря у нас стерильне, і починаємо працювати тут. Також я е, стіл цей весь протираю, але протираю вже таким, е, скажімо, нешкідливим е, антисептиком, використовую рідкий кисень, це є новий препарат, я не знаю, хто його випускає, це є новий препарат, він так виглядає, і я використовую як для того, щоб протерти робоче місце, і також протираю ним руки, обеззаражую руки. Раніше я використовував чистий спирт і спиртом е, завжди руки витирав, але часте використовування спирту сушить все ж таки шкіру. Значить, як бачите, тут така обстановка робоча, тому що була інсемінація, аж потім все ж таки питання є якісь і вирішили зняти невеличкий ролик. Зараз я це все прибираю і покажу, як це я все готую. Значить, після інсемінації щось в мене лишається, якісь в мене лишаються отакі речі нестерильні, це все я просто беру, збираю, викидаю. Маю такий лоточок, він виконує одну функцію, у принципі, як сміттярка, тобто сміттярка для відходів. І також е, в дальнішому я покажу, коли я відбираю сперму від трутнів, як я цей лоток використовую. Значить, все не потрібно ми викидаємо, збираємо і е, починаємо все, як кажуть, готувати до майбутньої інсемінації. Значить, дивіться, це в нас стерильне, це не стерильне. Так само я тут все викидаю, що мені не потрібно. Значить, у е, шприц, який я використовую для інсемінації, ми набираємо Натрій хлор. Багато от за кордоном я бачив, що просто використовують не натрій хлор, або використовують або дистильовану воду, або звичайну газовану воду із магазину, тобто у бутилках бутильовану воду, вона в принципі, в принципі умовно стерильна, тому що при виготовленні вона проходить обробку е, жорстким ультрафіолетом і, в принципі, мають всі там бактерії, мікроби вбиватися. Але все ж таки я використовую натрій хлор. Кожен рік я беру новий, щоб свіженький він був. От, наприклад, тогорічний, тогорічний я вже не використовую. Хіба що десь щось протерти, щось таке. Але для інсемінації я вже використовую свіженький, ставлю свіженький. Як бачите, у мене тут в цій ємкості в мене є чистий спирт, тут є в мене, е, як називається, трьохпроцентний розчин. Бачите, забув, з голови вилетіло, скоренько хочу розказати і забув. Перекис водню, написано перекис водню трьохпроцентний. Я використовую для того, коли я зробив інсемінацію, все ж таки е, капілярчики можна, умовно сказати, можна використовувати. І багато хто використовує. Я раніше використовував для повторної роботи, щоб там всередині сперма не засохла, я набираю туди перекис водню і так вона стоїть. Потім я це забираю і можу використати в дальнішому. Але так я перейшов на режим роботи трошки інакший і використовую тільки одноразові, тому що маю можливість е, зробити своїми руками капіляри, тобто зробити витяжку, оплавку капіляра, простерилізувати, тобто виготовити самому капіляр. І мені не потрібно зараз це, але все ж таки, знаєте, як то наша натура, аж шкода викинути, і все ж таки я їх зберігаю. Зараз я покажу. Значить, шприц, шприц він стерильний був учора. Ну, на сьогодні він теж всередині стерильний, тому що закривається. Тут натрій хлор всередині, але той ж натрій хлор, що я вчора набрав, я вже не використовую, я просто його зливаю геть, щоб його тут не було. І цей шприц я ще можу використати декілька разів, тому що він закривається, тут стерильно все і все добре. Значить, сюди я набираю знову ж таки натрій хлор. Набираю трошки його, розкриваю, щоб повітря тут було, тому що там утворюється розріджене повітря. Отак, видушую повітря туди і набираю сюди вже натрій хлор. Отаким чином.
Все. Набрали, цього буде достатньо. Випускаємо повітря, закриваємо, ставимо з цього боку. Все, це ми зробили. Значить, ми домовилися, що у нас тут стерильно, більше ми нічого не, не протираємо, не стерилізуємо. Ага, е, протираємо оці дві пробірочки, з якими будемо у майбутньому працювати. Значить, дивіться, тут в мене є вухочистки і є отакі тампончики ватні. Вони так, так само стерильні. Ті, що я купую, наприклад, у магазині я купив, так, от в магазині я купив, я їх, вони не стерильні. Їх треба простерилізувати. У пароварці я це все стерилізую і вже зберігаю тут. І це стерилізую, і це стерилізую під гарячим паром, з тиском і зберігаю вже тут. Воно все стерильне. Значить, по-любому, оці речі, де у нас попадають бджолині матки, тобто потім я буду розказувати і показувати, що це є, ми витираємо. Не обов'язково протирати спиртом, тому що від спирту цей пластик все ж таки трошки, е, кажуть, портиться. Десь я хотів вам показати. Якщо часто спирт використовувати, от він робиться ось такий, бачите, непрозорий, такий так якби в тріщинках поробився. Чомусь не знаю чому. От, я вже спиртом не витираю, якщо потрібно, то перекись сьогодні можу протерти. Все, я це протер і я поставив сюди і накрив все. Оцей лоточок використовується тільки для того, щоб сюди щось ставити. Також я беру вже його і протираю спиртом. Беру трошки спирту, протер і все. Щоб він був чистенький. Чудово. І тепер у нас робота буде із ем, самим станком. Забираю я шприц. От я забрав шприц, вже капіляр використаний. І капілярчик я витягую. Капілярчик я витягнув, він використаний. Так, я візьму другі очі. І значить, в мене, бачите, тут є пробірочка, написана Б У. Тобто капіляри, які були вже використані.
Отак я туди їх складу і вони собі стоять. В дальнішому, може, що з ними зроблю, а може я їх викину, не знаю. Ну, коротше так. Значить, бачите, тут в мене всі оці пробірочки, всі позначені, це свої позначки я ставлю, я знаю, що де знаходиться. Які капіляри, для чого вони, тому що тут проводиться багато різних робіт і дещо я міняю. І так, що мушу підписувати, щоб я десь щось не помилився. Значить, шприц. Це, значить, і станочок, і шприц від Шляя. Це остання модель станочка Шляя. Так само шприц, я його використовую і я задоволений, в принципі. Значить, все, що є в ньому, я удаляю. Значить, домовилися, що я зараз набрав свіженького сюди розчину. Трошки відкриваю, тому що трошки тут залишилося. Добавляю я чуть-чуть туди. От, добавив, значить, вилив, знову добавив. От. І вилив. Все. Значить, тепер нам важливо, щоб сюди не попали бульбашки. Для цього ми робимо так: відтягуємо трошки е, сам поршень, опускаємо голочку вниз, бо якщо ми тако будемо наливати, то будуть бульбашки. Напус-, опускаємо голочку вниз і піджимаємо. І потім знову відтягуємо його. Тобто поршень витягуємо на довжину голки, знову опускаємо отаким чином і набираємо. І таким методом у нас бульок там бульбашок. Бульбашок не буде. О, достатньо. Повністю. Повністю ми набрали. Поставимо. Шприц закриємо. Далі що ми робимо? Значить, цей гвинтик ми підкручуємо догори. Тому що багато запитань, як це все готується, і кожен по-різному показує. Я показую тільки для е, свого випадку, то із е, моїм станочком, із цим шприцом. Але в загальному воно, воно все однакове. Закриваємо його. От. І ставимо. І тепер що ми робимо? Тепер нам треба поставити капіляр. Беремо капіляр. Капіляри зберігаються. Одні капіляри в мене упаковка зберігається, які простерилізовані в камері, в вакуумній камері. А робочі такі, що весь час під рукою, я їх зберігаю у чистому спірті. Значить, внизу в пробірці стоїть ватка, тому що вони кінчиками вниз, щоб кінчики не пошкодити, ватка там стоїть. Беремо звичайний пінцетик, дістаємо Ось так дістаємо. От. І ставимо тут, де в нас стерильно. Все, закриваємо і ставимо на місце. Тепер що ми робимо? Беремо рукою капіляр, беремо стерильну ватку. І що ми робимо? Тут знаходиться спирт. Недопустимо, щоб спирт десь попав, коли у нас вже буде робота із спермою. Тобто нам треба цей спирт удалити. Він сам не вийде, тому що капіляр, от бачите, він може потихеньку ніби так. А коли ми поставимо на ватку, то, як бачите, він скоренько-скоренько буде виходити. Бачите, як тече ніби він, вниз тече. Витікає. Зараз я візьму таку, щоб вам показати. От. Бачите, як тече він. Тобто ватка впитує і він витікає. Ватка стерильна. Ми не боїмося, що якийсь буде там, попаде якийсь мікроб, бактерія, коротше. От, все, все вийшло чистенько. Всередині нічого немає. Нічого немає, можемо протерти трошки і все. Значить, вставляємо у наконечник. Як бачите, у мене капіляри вже зразу із цими кембриками, тобто силіконова трубочка надіта. Отак. І накручуємо. Все. Тепер ми закручуємо щільно і в такому положенні догори ми підтискаємо уже фізрозчин. Не наоборот, тому що якщо наоборот попаде бульбашка, не буде там вакууму всередині і ви не зможете працювати із спермою. Бачите? Тобто все повітря ми витискаємо догори, до самого кінця. Аж тепер ми можемо перевернути, взяти цей лоточок і ще трошки промити його, тому що все ж таки якась частка спирту може там залишитися. Ми це все зробили і в такому стані ми ставимо вже у тримач. Тримач до станочка. Далі що? Ми домовилися. Бачите, ще раз повторюю, що ми все протерли, про, про, я кажу, простерилізували, щоб тут нічого не було. Тобто весь станочок все протирається, повністю протирається перед тим, як це ми все робимо. Я це все не показую, не розказую, щоб просто ролик не вийшов дуже такий е, великий і довгий. Значить, отаким методом ми підготували робочий стіл і інструментарій до відбору сперми від трутня. Значить, отакий метод я використовую тільки е, в тому випадку, якщо мені потрібно м, зробити інсемінацію кілька маток. Для кілька маток. Тобто е, Одну, дві, три, чотири матки. Максимум п'ять. Ну, в загальному то я беру на один раз оцей капіляр, щоб чотири матки зробити. Тобто запліднити чотири маточки. Якщо я хочу зробити партію, і в мене є, наприклад, на сьогодні робота, відібрати, така робота, відібрати багато сперми. І цю сперму я можу зберігати деякий час, і потім по графіку в день, коли мені треба зробити велику партію інсемінації, тобто багато маток, скажімо там двадцять, тридцять, сорок маток можна зробити. І я використовую іншу систему. Систему, я зараз Харбо, так, так само це відшляю, я просто хочу показати, як це називається. Система Харбо, вона виглядає ось так. В зібраному, в зібраному вигляді. Ось так вона виглядає. На цю резиночку не дивіться. Ось так виглядає. Значить, що тут система, подібна система, але тут під'єднується. Зараз я вам покажу, як це все виглядає. Значить, тут під'єднується трошки інакше все. Значить, тут є капіляр. Я використовую вже стерильні ось такі капіляри без відтяжки. Тобто, так як вони продаються. Ось такі. Без заглушок. Звичайні капіляри. Вставляється сюди капілярчик. Один вставлений. Зараз я відкрию вам. Отакою. Отако. Відкривається сюди, бачите, як зроблено. Силіконова трубка. Силіконова трубка. В цю силіконову трубку у нас вставляється вже маленький капілярчик. Давайте я покажу, у мене десь тут є готові. Де вони у мене є готові? Щоб було зрозуміло, тому що будуть питання і щоб потім не вертатися до тієї самої теми, я зараз покажу вам все. Тобто, як працює цей пристрій. Значить, малесенькі капілярчики. Ось такі капіляри. От. Маленький капіляр. Це він як е, може бути для інсемінації на, на один раз, тобто на одну маточку, але він ще й використовується для відбору сперми. Тобто, бачите, оцю цілу, оцей цілий капіляр я набираю сперми.
Тобто я можу одним цим капіляром осіменити багато маточок. От, отакий метод. Значить, тут, тут я відбір вже роблю. Значить, шприц такий самий, як там ви бачите, так само набирається сюди натрій хлор, ну, в моєму випадку натрій хлор, тобто рідина набирається, щоб зробити вакуум. І вже я так набираю. Потім, коли я вже набрав цілий капіляр сперми, так, от цілий капіляр я набрав, так, я ставлю заглушечки. Отакі я поробив заглушечки. Ось такі от заглушечки показати от на руці. Тобто той же самий капілярчик відтягнув, запаяв таким кругляшком з одного боку, запхав у силіконову трубочку. І коли я набрав сперми, роблю тут, як кажуть, такі пломбочки тим же самим фізрозчином, набираю сюди силікон фізрозчину і сюди фізсилік, так само з другого боку. Набираю між ними повітряна така ніби перегородочка робиться. От. І отаким чином, отаким чином запечатано в мене зберігається сперма. Вона не пересохне, вона не спортиться, може зберігатись кілька тижнів навіть. І потім, коли я хочу зробити інсемінацію, я вже це беру, знову ж під'єдную сюди, і це вже я е, прибор ставлю на місце цього шприца. Тобто, я цей шприц я забираю, відкрутив я його, поставив цей прибор сюди і інсемінацію вже роблю звідси. Так що дуже зручно, швидко і якісно. Значить, отакий невеличкий огляд, така невеличка інформація для вас, щоб ви розуміли, чому потрібно робити все в стерильних умовах. Це якість, якість бджолиних маток, які ми е, е, запліднюємо інструментально. Ну і в майбутньому, по можливості, я покажу, як це вже виглядає у практиці. На цьому все. Всім добра і мирного неба!